Вчора мала можливість поспілкуватися з авторитетними військовими, авторитетними як для вас, так і для нас, і які відіграють велику роль у формуванні суспільної думки. Я запитала лише, чи підтверджують вони дані, які опублікувала Рахункова палата щодо опитування двадцяти п'яти тисяч військових щодо забезпечення. Я уточнила ці цифри для того, щоб зрозуміти, наскільки ми далі маємо відповідати і що робити тут в залі для того, щоб врегулювати ситуацію. шістдесят відсотків військових вимушені купувати спорядження власним коштом. Лише двадцять п'ять відсотків задоволені спорядженням, отриманим від держави, але решта одягають те, що їм дають, бо не мають коштів для того, щоб закупити. А шістдесят відсотків купують за свої власні кошти. Понад п'ятдесят відсотків незадоволені якістю харчування. Мені навіть сказали, що більше людей докуповують їжу, бо те, чим годують, не влаштовує і не може підійти для військових. двадцять шість відсотків повідомили про нестачу пального в підрозділах. І це правда. Мені сказали, що цей відсоток навіть більше. А за який кошт ви купуєте? Я запитала їх. Як? За власний. Допомагають волонтери, привозять все, що нам необхідно. Тому, коли ми говоримо про те, що треба робити і як поступати з забезпеченням військових, мені здається, яскравіших цифр, чим я тільки що продемонструвала, немає. Отямтеся, будь ласка, всі. Зараз нам якраз той відповідальний період перед нами, коли мали би подумати про це найбільше, і це найважливіше для нас всіх.